Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограв в Бравл Старс та зроблю огляд на всі нові супергеройські скіни, які вийшли в цьому оновленні. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Як на мене, супергеройські скіни, вони дуже круті. Там є супергерої, а є суперзлодії. Тобто я вам скажу, хто супергерой, а хто суперзлодій. І перший скін — це Знищувачка Справедливості Бібі. Це суперзлочинка. Вона знаходиться в Бравл Пасі, і в неї є основний скін та два реколору. Вона така чорна, чорний костюм має, шлем непробивний, і коротше вона дуже сильна. Як бачите, б'є вона такою синьою хвилею, яка розпадається на детальки. Я собі просто ходив, хілився і напав на Чака. Чак, це, до речі, злодій, да, в нього є новий скін на злодія, типу електронний злодій, електронний геній злодій, не знаю, як хочете називайте. Як бачите, в неї є ульта, і це такий, типу, як кружочок з жвачки, він такий фіолетовий, в нього навіть є голова така зла. І він такий фіолетово-чорний. Коротше, дуже крутий скін, непоганий. Якщо у вас є гроші на Brawl Pass, то обов'язково купуйте, бо він реально крутий скін. Як бачите, я добив нашого любимого чувачка, і от подивіться на ульту. Вона така фіолетова, має свої, звичайно, шипи. І тут, бачите, ще була одна Бібі, вона мене відштовхнула, я напав на Чака, і, коротше, він, як бачите, мене не зміг добити. Проте я трохи ризикнув і напав на Бібі. Вона мене добила. І це основний скін на Бібі. Тобто знищувачка справедливості Бібі. Дуже непоганий скін, але ще є знищувачка несправедливості Бібі. Це вже добрий скін, тобто вона як супергеройка. Чому вона рожева? Це трохи дивно. Типу, ну, супергерой не має бути якимось рожевим, щоб бути добрим. Він може бути якогось іншого кольору. Як бачите, вона б'ється якоюсь такою не битою, а річчю, яка використовується на якійсь шиномонтажці. Як бачите, я просто пробую отримати банк, і тут до мене підходить Мортіс, але я забираю цю банку, і він нічого не отримує. Я його б'ю, і, коротше, я його добиваю, і він не зміг від мене втікти. Дивіться, це скін Recolor, тому в цього скіна просто змінюється колір самого скіна. Ефекти, ульта, в нього все таке саме. Тобто це ж Brawl Pass, а Суперселам, ну, лінь робити якийсь ремейк на цей скін, тобто їм лінь робити анімації інші. Я напав, коротше, на Дінамайка, як бачите, його відштовхнув, він кинув мене бомбу, і я добив цього суперзлочинця. А тут, бачите, був Мортіс, я на нього нападаю, знищую його, тут нападаю, кидаю ульту, знищується наш любимий Бул і залишається Леон з чотирма банками. Там в мене стріляв Леон з іншого боку, тому я пішов його шукати. Але він був взагалі в іншому боці, тому його вбив Леон, який був біля мене. І залишається я і Леон. Цей Леон використовує ульту.
Хілиться нею. Я, як бачите, на нього нападаю, залишаю йому мало хп і, коротше, він мене все-таки вбиває. Да, і це був другий скін на Бібі, який зараз є в Бравл Пасі, який можна зараз купити. Крутий скін, я вам раджу навіть купити Бравл Пас Плюс. І зараз є віртуозна знищувачка Бібі, якось так вона називається, це просто синій реколор. І якраз цей реколор мені подобається найбільше. Звичайно, що сама чорна Бібі вона прикольна, але синя Бібі, ну, я думаю, все-таки краще буде. В неї всі ті самі анімації, як я вже казав, бо це скін за Бравл Пас Плюс і анімації не змінені. Я напав на Джуджу і зразу її добиваю. Хилюся, як бачите, пробую отримати ульту, але насправді ульта теж така сама буде, як і раніше, тому тут навіть думати не варто. Як бачите, тут був Едгар, я використовую свою сильну атаку, відштовхую його, даю йому ще одну атаку, в нього залишається мало хп, використовую ульту, на мене нападає Мег, в неї мало хп, коротше, я пробую її добити, знищую її, але залишається ще її оболонка якби без робота. І це були всі три скіни на Бібі, які є реально крутими, тому якщо у вас є гроші на Бравл Пас, обов'язково його купіть. І зараз скін, який я люблю найбільше із всіх нових скінів, це супергерой Сем. Чому я його люблю найбільше? Бо, по-перше, він головний із супергероїв. По-друге, він схожий на Омнімена, на якогось ну, типу, Патріота, Хомлендера. Тому я просто його люблю. Бачите, як він б'ється своїми руками, на яких він має свої, якби, не шипи, а свою зброю. Потім він може кидатися цією зброєю, вона летить дуже круто, вона залишає якісь ієрогліфи, ну і б'ється він своїми руками, в принципі, як завжди, залишаються такі якісь жовті залишки. Забирає він свою ульту, може він кидати її, в принципі, скін дуже крутий. В мене, звичайно, є Цезарь Сем, але Цезарь Сем, я думаю, все-таки гірше буде, чим цей скін, тому обов'язково купіть саме цей скін. Він дуже крутий, тому на Сема це, напевно, один з найкращих скінів, які взагалі зараз є. І, напевно, які взагалі будуть колись. Наступний супергерой — це Вогняна Джанет. Так ось, да, цей персонаж був показаний в трейлері до цього сезону. Вона загубила свого тата Сту, і, коротше, вона тепер мстить всім злочинцям і спасає місто. Вона стріляється, як не дивно, вогнем, який просто підпалює все. В принципі, нічого нового. Валькірія Джанет, звичайно, буде погірше, ніж цей скін, тому раджу вам купувати вогняну Джанет, чим Валькірію Джанет, бо вогняна краще буде. Як бачите, я стріляю, пробую когось знищити, але насправді за Джанет важко грати, ну, я взагалі на ній не вмію грати, тому отримати на ній ульту для мене це трошки довго. Як бачите, я пішов проти Корделіуса, вбиваю його, і тут я нападаю на нашу любиму Лумі. Вона перестрілюється, пробує щось зробити, але я в цей момент збираю банки. Як бачите, в мене вже ульта. Я використовую її, і вона стріляє якимись такими жовтими, вогняними Бомбами, які підривають і залишають вогняний слід. Ну, вона любить, типу, вогняне, вона такий супергерой, і вона допомагає своїм супергероям знищувати злодіїв. Як бачите, Лумі на мене напала і пробувала щось зробити, але, як бачите, я її обманював, і вона ніколи не могла нічого зробити, бо неправильний таймінг вона вертала свою зброю. Як бачите, я ходив, вона вертає, і все, я відходжу, і все, типу, ну, я зміг втікти. Але тут, як бачите, мене крушають, з'являється Бонні і мене тупо добивають. Це був огляд на вогняну Джанет, але це ще набагато не все, бо ще є багато скінчиків. І наступний скін — це Ніндзя Гром. Ну, в нього трохи інша назва, але я особисто називаю його саме так. Він кидає свою бомбочку, телепортується і показує нам, що в нього є багато бомбочок. Ну і показує нам лайк. Його обличчя не видно, але нам це не треба, бо це суть цього супергероя. Стріляється він своїми бомбочками золотими, які підривають і залишають десь 4 сюрикени, які стріляють в 4 різні сторони. В принципі, як і простий гром, тільки реально крута анімація. Як я вже й кажу, майже всі скіни супергероїв є дуже крутими. Ну бо через те, що вони зроблені в суперселмейку і зроблені реально людьми з душею. Тому, в принципі, їх і вибрали, щоб вони зайшли в Бравл Старс. В нього, як бачите, є ульта. Коли він ультує, він кидає золоту бомбу, яка розрізається на 4 частини, золоті частини, які стріляють і тупо знищують все на своєму шляху. Як бачите, на мене напав Макс, але я йому знищив дуже багато хп і залишилось тільки трошки його продамажити. Але, як бачите, він зміг втікти і не продамажився, бо від грома можна, в принципі, втікати дуже легко. Як бачите, я кидаю ульту, але він використовує гаджет і тому він не отримує взагалі урона. Він використовує супер і, коротше, я помираю. Але це не кінець, бо гром вернеться в його снах і вб'є його якраз там, бо це ніндзя. Наступний це вже не супергерой, а суперзлодій, і це інспектор Карл. Ну, плюс-мінус його так називають. Коротше, він має свою синю машину або свого синього коня, і він має свій сюрикен, щось типу того. Як бачите, це суперзлодій, супергеній, який планує всі походи проти супергероїв і, коротше, є супермозком. Ціляється він, як бачите, своєю кіркою, типу як сюрикен, яка, до речі, коли щось вдаряється, вона такий, якби, як димок залишає. Це прикольна анімація. А якщо ви мейнер на Карла, то цей скін вам обов'язково підійде, якщо ви особливо любите грати за суперзлодіїв. Як бачите, ульта, це просто він махає своєю сюрикенню і все просто крутиться. Це є вся його ульта. Я його вбив Шеллі, бо я злодій, напав на Деріла, знищив йому дуже багато хп, але він зміг від мене втікти і дуже сильно злився. Але я його дуже сильно проносив. У мене тепер є і гіперзаряд, і ульта. Як бачите, я бачу ульта, використовую свій гаджет, використовую ульту і тупо добиваю його. Залишається Бібі. Я боюсь Бібі, тому просто стріляюсь, не втікаю від неї, у мене дуже мало хп, я не даю собі захилитись. У мене 2000 хп, коротше, я стріляю, пробую її знайти. І тут, коротше, вона раптом вибігає і пробує мене вбити. Б'є своєю атакою, я пробую щось зробити, і, коротше, я її не добиваю. Але, як бачите, суперзлодій з нього прикольний, типу геній, він сміється і кидає свій сюрикен.
Далі йде Бастер, який контролює час. Але чесно, я не знаю, чи це супергерой, чи це суперзлодій, бо я бачив, що він суперзлодій. Але начебто він супергерой, тому це вже напишіть в коментарях, хто знає. Так ось дивіться, він контролює час, як ви могли зрозуміти. Своєю пушкою він може контролювати час, він може контролювати час і не своєю пушкою. До речі, ззаду в нього на обличчі, тобто там, де волоси, висить стардроп золотий. Прикольно. Стріляється, бачите, він такими синіми атаками, які, до речі, залишають такий типу час, тобто там одне століття, друге століття, четверте століття, п'яте століття. Кожен раз рандомно, там десяте століття, наприклад. Це прикольно, реально, це прикольно зроблено, Суперсели постарались. Ну, хоча, ладно, не Суперсели, а ті, хто робили цей скін, тобто Supercell Make. Як бачите, я напав на Честера і добив його. Тепер у мене є ульта. Ульта виглядає, дивіться, як. Тобто, бачите, я використовую його ульту, це такий, якби, як щит, який зв'язаний з часом. Тобто, я його використовую, там якісь такі, як пружинки такі, показують час. Коротше, прикольний, прикольний скін. Як бачите, мене вбиває Деріл, але я не розстраюсь, і це був передостанній скін на суперзлодія. На супергероїв я вам всі скіни показав. Тепер давайте я вам покажу останній скін на суперзлодія, який є теж дуже крутим, який, я думаю, ви вже зрозуміли, який це. І це скін електронний геній Чак. Просто подивіться на його анімації. Я думаю, вони дуже круті, він прям крутить себе, сміється, з'являється грім з неба. І, коротше, це мастер грому. Він прям злий геній, який може знищити, ну, майже любого супергероя, якщо у супергероя не буде плана. Так ось дивіться, стріляється він таким електронним димом, який потім зникає. Анімація просто імбова. Якщо ви мейнер на Чака, то це ваш шанс купити імбовий скін. Стріляється він, бачите, станціями, які є електронні. Я вбиваю Пайпер, вона радується цьому, бо її вбив сам суперзлодій. Як бачите, коли він їде, то така електронна анімація, типу, такий ж типу електронний шок залишається. Ну, коротше, дуже крутий скін. Якщо ви любите електричество або ви любите Чака, то обов'язково ви маєте купити цей скін, бо він тупо імбовий. Як бачите, тут на мене напала Мейсі, точніше на іншого персонажа, але напала зараз і на мене. Я кидаю свою станцію, вона мене майже вбиває. І, коротше, в цей момент я просто пробую від неї втікти. Я її тупо починаю бити, вона мене теж, вона використовує гаджет, і я тупо її вбиваю в цей момент. Якби вона не використала гаджет, то я б, може, її не вбив. Коротше, кидаю ще одну свою ульту, ще одну станцію, вони, бачите, кидаються так, вони такі електронні, такі сині, прикольні. Як бачите, я можу їздити на них, це прикольно, анімація, коли він їздить, теж дуже крута. Тому, як я вже сказав, для Чака, ну, для тих, хто мейнить Чака, це імба скін. Як бачите, я напав на Шеллі, вона мене майже вбила, залишається топ-2, і я протестую. Він використовує свій гаджет і ульту проти мене, я розумію, що це, напевно, капець. Я використовую свою ульту випадково і, коротше, їду в дим, і мене вбиває дим. Ну, да, я вже програв, але скін реально класний. Всі скіни за супергероїв, для суперзлодіїв, вони всі прикольні. Тому раджу вам їх купити, бо вони реально круті. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.